Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла печиво лимонно-горіхове. Печеться воно швидко, отже в миску вибиваємо одне яйце, щіпку солі даємо, 100 г цукру і збиваємо це міксером. Все робиться дуже швидко, оскільки допомагає міксер. Тоді беру один лимон і з нього цедру додаю. І з того ж лимона видавлюю сік з цілого лимона. Печиво буде таке запашне, лимонне. Тоді додаю олію, легенько перемішую міксером її і молока. Після цього додаю борошно. І розпушувач, звичайно. Тоді міксером перемішую, коли вже міксером стає важко мішати, тоді буду далі лопаткою перемішувати. І додаю ще горіхи подрібнені. Можна додати ізюм, тоді воно не буде лимонно-горіхове. І ось так лопаткою замішую, готую бритванку і руками ось так виробляю кружечки. Ці кружечки вагою по 35 грамів, я спеціально переважувала їх. І так можна придавити їх ще виделкою для краси. І тоді ставлю в духовку випікатися. Духовка вже до 180 розігріта на хвилин 20-25. Ось в мене вже спечене, я, як завжди, трошки перетримала, напевно, завжди боюся, щоб не сире було. Тоді його посипаю цукровою пудрою, це за бажанням, звичайно. І коли остине, можна вже й смакувати. Ось таких 20 печенюшок вийшло в мене. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую за увагу.